Сирени та тривоги стали частиною буденного життя українців. Тому проблема протиповітряної оборони України одна з найсерйозніших. Десятки загиблих і поранених, кадри страшних руйнувань після брутальних російських ракетних атак по українських містах, спроби Росії залякати провалилися. У світових урядах лунали заклики посилити військову спроможність України. Тож, які засоби П П О є на озброєнні в Україні? У березні Білий дім ухвалив рішення надати Україні пакет екстреної військової допомоги вартістю вісімсот мільйонів доларів. У цьому пакеті ми отримали американські переносні зенітно-ракетні комплекси «Stinger». Ця зброя розроблена у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, але її поважний вік не впливає на якість знищення рашистів українськими військами. Для того, аби керувати «Stinger», достатньо лише однієї людини. Ця зброя може знищувати не лише літаки, але й іншу наземну техніку ворога, а також крилаті ракети. Зона ураження цього комплексу до чотирьох з половиною тисяч метрів. Середня швидкість ракети – дві з половиною тисячі кілометрів за годину або шістсот п'ятдесят метрів за секунду. Від польських друзів Україна отримала системи «Piorun». Це найновіший П З Р К на озброєнні польського війська. Він дозволяє ефективно відправляти в останню путь повітряні цілі, які знаходяться на дальності до шести з половиною кілометрів та на висоті до чотирьох кілометрів. Польський П З Р К «Piorun» відповідає усім сучасним вимогам світового рівня. Для боротьби з усіма російськими вертольотами або низьколітаючими літаками це один із найкращих варіантів. Ще один подарунок від поляків – П З Р К «Гром». Він призначений для ураження повітряних цілей, що низько летять. «Гром» здатний дістати усі основні ударні вертольоти Р Ф, у яких максимальна висота польоту коливається на рівні два-чотири кілометри. Від Франції ми отримали переносний зенітно-ракетний комплекс «Mistral». Він призначений для ураження гелікоптерів та літаків. Пусковий блок містить апаратуру визначення свій-чужий, а також тепловізійний приціл для стрільби у нічних умовах. У квітні на озброєнні Зе Ес У з'явились новітні британські переносні зенітні ракетні комплекси «Мартлет». Це одна з найновіших розробок Великої Британії. Цю ракету можна використовувати на вертольотах, морських і сухопутних платформах, а також у складі переносних зенітних ракетних комплексів. За допомогою цих П З Р К наші воїни приземлили понад сотню рашистських дронів та навіть найновіші ворожі ударні вертольоти Ка п'ятдесят два.
Найгіршим жахом для російських гелікоптерів та винищувачів став британський Starstreak. Це переносний зенітно-ракетний комплекс, призначений для ураження вертольотів і літаків. У комплексі застосовуються найшвидші у світі ракети класу «Земля-повітря». Ракета Starstreak здатна розвивати швидкість до чотирьох тисяч двохсот кілометрів на годину. Однією з перших цілей новітньої ракетної зброї в Україні став російський гелікоптер Мі двадцять вісім. Незадовго до початку повномасштабного вторгнення Литва постачала Україні пускову установку П З Р К Dual Mount Stinger. Вона є пусковою платформою для З Р К Stinger. Цілями для комплексу є авіація на низькій висоті і безпілотники. Така установка дозволяє створювати фіксовану наземну або мобільну позицію, якщо встановити її на машину. Однак для якісної системи захисту Україна потребувала важких засобів протиповітряної оборони. Одним із перших прибули британські комплекси «Стормер». Зенітно-ракетний комплекс «Стормер» – це самохідний зенітний ракетний комплекс на гусеничному шасі. Його основне призначення – прикриття від засобів повітряного нападу та розвідки у ближній зоні. Комплекс наводить свої ракети на ціль за допомогою лазерного променю. А так як своєї радіолокаційної станції він не має, то, по суті, невидимий для бортових датчиків радіолокаційного опромінення, що стоять на рашистських літаках і вертольотах. Згодом Німеччина надіслала перші самохідні установки «Гепард». Вражають цілі на відстані від ста метрів до чотирьох кілометрів. Робить п'ятсот п'ятдесят пострілів на хвилину. Ці комплекси прикривають важливі об'єкти інфраструктури від атак гвинтокрилів та літаків на малих та надмалих висотах. Зараз Німеччина знову планує поставити Україні додаткові зенітні САУ «Гепард». У жовтні Німеччина передала Україні першу з чотирьох обіцяних систем П П О «IRIS-T». Це новітній наземний зенітний комплекс середнього радіуса дії, насамперед призначений для захисту мирного населення шляхом відбиття повітряних атак російської армії. Так, Україна стала першою країною, яка отримала З Р К «IRIS-T» на озброєння. Міністр оборони України Олексій Резніков, коментуючи подію, заявив, що в Україні почалась нова ера протиповітряної оборони. IRIS-T – найсучасніша система П П О Німеччини, яка призначена для знищення літаків, вертольотів, безпілотних літальних апаратів, крилатих та балістичних ракет. Комплекс вирізняється потужнішою версією зенітних керованих ракет, які можуть вражати цілі на висоті до двадцяти кілометрів та на відстані до сорока кілометрів. Загалом Німеччина планує передати чотири такі системи Збройним силам України. Ще один вартовий українського неба прибув до нас з Іспанії. Це зенітно-ракетний комплекс «Аспід». Ракети цього З Р К можуть літати на дванадцять кілометрів та вражати цілі на висоті до шести кілометрів. Радар може виявити ціль на дальності до двадцяти кілометрів, а його специфіка – робота з низьковисотними цілями. Це означає, що З Р К може збивати російські крилаті ракети. «Аспіди» розраховані на захист саме стратегічних об'єктів, як то промислові підприємства, аеродроми чи морські порти.
Протиповітряну оборону України значно посилили зенітно-ракетними комплексами «НАСАМС». За словами розробників, це система протиповітряної оборони малої дальності, що спроможна збити в небі все – від безпілотників до балістичних ракет і винищувачів. Комплекс «НАСАМС» здатен одночасно супроводжувати та уражати до шістдесяти цілей. Військова допомога Україні системами П П О – головна тема обговорення вже декілька місяців. На це звертає увагу і президент Володимир Зеленський. Він стверджує, що у дві тисячі двадцять третьому році система протиповітряної оборони стане ще сильнішою.
Ми не лише зберегли нашу протиповітряну оборону, ми її зробили найсильнішою, ніж будь-коли. Але в новому році українська П П О стане ще сильніше, ще результативніше. Українська П П О може стати найпотужнішою в Європі. Це буде гарантією безпеки не лише для нашої держави, а для усього континенту.
Зараз усі системи західного виробництва інтегровані в єдине поле української П П О. Системи протиповітряної оборони, які Україна отримує від країн-партнерів, працюють разом з системами та комплексами радянського виробництва. Якщо у перші місяці збивали близько двадцяти-тридцяти відсотків ракет, то зараз близько вісімдесяти відсотків. Але статистика ще покращиться, коли до України прибуде батарея найкращих засобів П П О «Patriot».